Всім привіт! У нас сьогодні буде дуже цікаве відео про мої вимірювальні прибори. Бо багато мені люди в коментарях пишуть: Вова, зніми огляд, якими ти приборами користуєшся. От в цьому відео я вам зараз все розкажу більш детально. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду цих моїх приборів. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. З самого початку ще раз вертаюсь до коментарів, бо тут людина мені написала на днях, каже: Вова, я вже з літа прошу тебе, зніми відео на свої вимірювальні прибори. Ось всі, ну це вимірювальні прибори, є ще там Fnirsi контактна сварка і так далі. Ні, ще не все. А ось тут в мене збоку ще є, ще ось такий пинцетик. Є мультиметр від Fnirsi. Давайте ми його теж сюди в колекцію кинемо. З чого ми почнемо? Почнемо, напевно, з самого більшого. Недавно моя обновка, це в мене ось такий DL24, якщо я не помиляюсь, це в мене Atorch. Електронне навантаження, яке може на собі розсіювати до 600 Вт. Класне електронне навантаження, та воно шумне, але воно мені не мішає, тому що я в майстерні залишаю і йду по своїх справах, нехай воно собі шумить. Коротше, працює, як ви бачили, я вже тестив на ньому 24-вольтовий акумулятор, спокійно, пів кіловата з нього знімалось без питань. До речі, посилання на ті всі товари, де я замовляв, я залишу в описі під відео. Трошки мені буде роботи, щоб цей опис зробити вам, но для вас я постараюся. Також перейдемо далі. Ще одне електронне навантаження, це в мене Atorch, це вроді 180 ватне, воно може 180 Вт на собі розсіювати. Чому брав Atorch? Тому що оце електронне навантаження добре працює, до нього питань нема, тому і взяв цю фірму. Значить, вони знають, як то кажуть, толк в тому. Ще раз повторююсь, працює без нарікань, питань нема, став, електронне навантаження працює. Також дуже хороший гаджет, на мою думку, має бути в кожного в майстерні, тому що ти можеш провірити точно ємність різних акумуляторів і так далі. Штука класна, дійсно. Далі, давайте ми почнемо з фнірсиків. Це в мене Fnirsi, тестер для вимірювання внутрішнього опору, класний. У мене ще є Орела, бачите, забув витягнути Єорелу. Ну, давайте я вам ще витягну Єорелу. Так, ось що в мене Єорела YR1035+, ось такий. Ну, він не оригінальний, бо тут ще має бути напис, але приблизно він міряє опір нормально. Там визначити акумулятор, чи він великий опір, чи малий, ти можеш виміряти. Якщо точно, то краще брати Фнірсіка, переплатити, і Фнірсік дуже класно це все робить. Fnirsi HRM-10. Класний тестер для вимірювання внутрішнього опору. Зараз, до речі, Fnirsi вже випустили холдер. Я холдер собі переробив, зараз я вам покажу. Ось такий от купив холдер для 18650, 21700. Я просто замінив тут роз'єм. І все. І підключаю сюди Фнірсика і перевіряю всі акумулятори. Але зараз є оригінальний від Fnirsi, ось такий холдер можете також придбати. Не знаю, можливо, в комплекті продається. Ну, оці щупи Кельвіна також в комплекті йдуть з тим тестером. Добре, це ми відставляємо на бік.
З тим ми розібралися. Далі підемо. Це мультиметр від Fnirsi. У мене ще є мультиметр, я забув, як він називається, ну він в мене на запас стоїть. Ще в мене два мультиметра є. Вони стоять так на запас. Один мультиметр в мене на квартирі, щоб в мене все був мультиметр під рукою. Також, здається, в мене один мультиметр в машині є. Ну, саме часто ви відео бачите ось такий мультиметр. Це теж від компанії Fnirsi. Це мультиметр DMT-99. Класна річ, безвідказна, все працює супер, мені подобається. Не було з ним ніяких поломок, працює без проблем. На рахунок Fnirsi, як ви бачите, в мене багато їхніх вимірювальних приборів, тому що вони нормально працюють, сучасний дизайн, дуже прості. По ціновій категорії вони середні. Типу він і не сильно дорогий, не сильно дешевий. Це в нас виходить середній клас. Я думаю, для професійного використання підійдуть свою домашню майстерню і так далі. Ну, Fnirsi нормально робить речі. Далі, DMT ми відставляємо, перейдемо до ватметрів. Ватметра в мене два є, ось такий. Зараз я вам покажу маркировку, чи тут пише назву, чи ні. Я не пам'ятаю, як він називався. Ну, ось такий ватметр, чорно-білий ватметр, він, в принципі, працює, але ось останнім часом він почав якісь неправдиві дані показувати. І тому я замінив на Atorch. Цей ватметр – це як розумна розетка. Він приєднується там до Tuya, Smart Life, ну, коротше, до всіх додаток розумного дому. Налаштувань тут дуже багато, я ще сам до кінця не розібрався. Ну, штука класна, інформативна, я кажу, можете поставити холодильник, бойлер і будете бачити на телефоні, скільки що споживає в піку і так далі. По ватметрах також кажу, посилання все залишу, бо тут назви немає. Ну, коротше, залишу в описі під відео. Добре, ватметри відставляємо, щось в мене світло моргає. Далі по черзі ось так перейдемо. Так, це в мене електронне навантаження FX-35. Класна штука для домашнього використання, бомба. Провірити там павербанки і так далі, навантаження дати блоку зарядки. Воно справляється, але максимум до 35 Вт. Все воно налаштовується, час від часу я його калібрую, підключаю через Fnirsi, там інформативне меню, дуже все просто, відкалібрували напругу і супер. Працює безвідказно, штука класна для домашнього використання. Як ви бачите, відео часто я його використовую. Також тут є колодочка, можете підключати незалежно від USB. Бачите, я тут тригера підключив. Штука дуже класна. Наступне, що в мене йде? Наступне в мене йде ось такий люксметр. Рідко я ним користуюся, тому що краще людям показувати візуально, як воно освічує лампочки і так далі. Скільки люкс, скільки там люмінів, це людям нічого не скаже. Людям краще показувати візуально, як воно освічує, яку квадратуру і так далі. Так що я ним рідко коли користуюся, десь час від часу може відео попадатися, що я використовую люксметр. Ну, теж штука недорога, там в районі до 300 гривень, ось такий люксметр. По керуванню він дуже простий, включили. Mode, hold, запам'ятали дані. І все. Тут у нас йде одна батарейка крона. До речі, йшла вона в комплекті. Вона ще по досі працює. Бачите, ось зараз я включу люксметр.
Зараз в мене показує скільки? 840 люмінів. От в мене освітлення на 840 люмінів. Тому що в мене на горі одна лампа, тут типу лампа блогера, така кругла кольцова. Ну, до 1000 люмінів в мене от освітлення. Піднімлю вище, тут буде, бачите, вже 1200 люмінів в тому районі. Добре, теж класна штука, якщо ви хочете там ліхтарики тестити, хоча зараз є додатки на телефоні і так далі. Добре, з цим електронним навантаженням ми розібрались, пішли далі. Що в мене? USB-тестери. В мене їх є три. Це останній від Fnirsi, бюджетний, в районі 600 гривень. Читає він протоколи, один мінус його, що він не має Power Delivery. Але якщо взяти ось такий тригер, приєднати, то може читати і Power Delivery. Я, до речі, провіряв, але не хотів ще записувати одне відео. Відео по цьому USB-тестері є. Непоганий, бюджетний для домашнього використання, ставити телефони, заряджати. Також він може провіряти ємність акумуляторів, павербанків і так далі. Штука також класна. Ну, саме топ це є Fnirsi FNB 58. Реально дуже класна штука, незамінима. Ви бачите, користуюся ним дуже давно. Дуже великий функціонал, Power Delivery, Quick Charge, прям кишеньковий блок живлення. Ти можеш з того Fnirsi, типа, задавати протоколи, заряджати і так далі. Штука класна, реально рекомендую. FNB 58 це топ за свої гроші. Можливо, є і кращі фірми. Ну, мені Fnirsi подобається. Чому? Великий плюс Fnirsi, виходять обновлення, прошивки і так далі. Вони якось рухаються, розвиваються, і мені це подобається. А коли ти купляєш якийсь прибор, користуєшся ним рік часу, ніякої обнови нема, ні помилок не виправляють і так далі. Це мені не подобається. Fnirsi активно розвиваються, випускають прошивки, якісь оновлення, фіксять якісь баги і так далі. Далі, USB-тестер самих перших моїх, це KWS, вроді 20, я не пам'ятаю. Звичайний USB-тестер, простий. Він також рахує там міліампери, скільки вольт, скільки ампер. Штука дуже проста і дуже бюджетна. Я не пам'ятаю, він щось там до 100 гривень коштує, чи 100 гривень, чи 150 гривень. Вже чесно забув. Також є таке мінімальне керування одною кнопочкою, ти можеш обирати. Ну, також можеш там павербанк і провіряти і так далі. У мене їх таких два є, один збився. Там мені потім людина писала, що цей КВС можна калібрувати, підключаєш до чогось, там зажимаєш, і він відкалібровується. Треба буде якось спробувати, але все часу не вистачає. Реально, часу на все не вистачає, бо багато часу займає вам відео знімати і хлопцям ліхтарики павери зробити. Коротше так, КВС звичайний, простий, дешевий USB-тестер, який показує там мінімальну інформацію. Дуже класна штука. Далі, пішли далі. Ось така от плата для провіряння шнурів. Чи він переломаний, чи він підтримує дата плюс, дата мінус. Ну і в принципі все. Тут набагато роз'ємів, тут є і Lightning, і Type-C, і micro USB. Так що ця плата — це провірка кабелів на перелом і на дата плюс, і на дата мінус. Класна платка, висвічується, вся індикація світить. Ви відео моїх могли бачити. Далі.
Це в нас мультиметр пинцет. Дуже крута штука, дуже комфортна. Я сам вже ним користуюсь, не пам'ятаю скільки. У нас тут є магніт, у нас тут є дисплейчик. Заміряти резистори, заміряти конденсатори — це дуже швидко. Це мультиметром тобі треба вибирати, а він має авто, ти його просто включаєш, береш резистор, приставив і він заміряв. Он, до речі, треба буде його заряднити. Класна штука, недорога, коштує в районі там 1200 гривень, 1300. Коротше, для домашньої майстерні отака штука, блін, бомба. І, до речі, хто займається електрикою там по машині і так далі, отака штука буде незамінима, бо ти нею всюди можеш підлізти і провірити опір і так далі. Далі. Ось з останнього, що мені прийшло, це в нас кліщі, струмові кліщі, мультиметр. Це типа два в одному. Також бомбезна штука. Є в мене на каналі відео з цими кліщами, можете зайти подивитись. Та в принципі на все в мене є відео, огляди, можете зайти подивитися. Але це я, як то кажуть, збив все докупи. Кліщі дуже класні від Fnirsi, теж недорого коштують, там 1400 чи 1500 гривень. Ну, реально, це є два в одному. Це є і мультиметр, і струмові кліщі. Штука реально незамінима. Класна штука, теж, як ви бачите, Fnirsi. Далі, по температурі, які в мене прибори. Ось такий пірометр, це в нас T600A. Тоже простий, звичайний дешевий пірометр, де ти можеш включити його на одну кнопку, направити і знати, яка температура. Він тобі показує температуру. Тут також є в нього налаштування, треба вибирати, на яких ти матеріалах там вимірюєш і так далі. Але я, чесно кажу, я не парюсь. Я беру і вимірюю, він приблизно точно вимірює. Ти на будь-який предмет направив і ти бачиш температуру приблизно. Та, я розумію, погрішність тут буде там плюс-мінус 5 градусів, 3 градуса, але це не так важливо. Якщо погрішність 50 градусів, ну та, я розумію, це важливо. Але для домашнього використання, для своєї майстерні, ну, штука кращої не треба. Це на мою думку, не знаю, пишіть в коментарях. Став вон температура тіла, бачите? Ну, 28 градусів. Звичайно, якщо я на руці тут буду, тут зараз буде там 36 градусів. В тому плані. Добре, штука класна, T600A. Далі. Ось такий бюджетний типа тестер для температури. Що в ньому одне не подобається, батарейки відстають. Постоянно я мушу їх поправляти. Треба тут або щось приклеїти, або що, не знаю. Ну, також справу свою він робить. Ось такий бюджетний, хто розглядав. Штука класна. Але він трошки помаленьку набирає ту температуру, але в принципі він показує точно. Також Fnirsi може показувати температуру. В моїх відео ви могли бачити, що я зрівнював, що цей тестер, що Fnirsi мультиметр показують в принципі одинаково. Термопара йде в комплекті, дуже дешеве, там, я не знаю, 100 з чимось гривень коштує. Коротше, також штука дешева, працює, десь треба заміряти температуру, приблизно він точно показує. Ну і по приборах, в принципі, все вам показав. Вроді все. А, ні, ще секундочку. Зараз.
Що ще в мене є? Ось таке резисторне навантаження. Воно може навантажувати до 3 А, але майте на увазі короткочасно. Попалите резистори, воно дуже швидко нагрівається. Тут включаєте 1 А, тут 2,2 А. В тому районі. Теж проста звичайна річ, ще раз повторюсь, для короткочасного навантаження, щоб побачити, яка напруга. Супер надійна штука, класна і проста. А ще вага. Ось такі ваги, звичайні, типу ювелірні, також нормально важать. Мені дуже сподобалось, що тут є таровка, тара можете вибрати. Супер прості, звичайні. Вроді тут я батарейки витягнув. Поважувати акумулятори і так далі, щось дрібне ти можеш поважити. Теж вони недорогі, дешеві, там в районі чи 200, чи 300 гривень. В тому районі ось такі електронні ваги. Супер. Ну, я вже все вам, в принципі, показав, які прибори є. Всіма я користуюся, про них можу сказати тільки нормальне. Ну, нічого в мене не згоріло, не поламалось, поки що все добре працює. Я задоволений. Звичайно, поступово воно все буде збільшуватись, хочу ще багато чого, ну то вже буде, як то кажуть, в наступних відео. А на цьому все. Ще раз повторюсь, посилання на це все залишу вам в описі під відео. Ви, в свою чергу, за мою роботу підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.